Четвер, 22 червня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Вітаю всіх, мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі і головне, що відбувається на війні. Підтримуйте Радіо НВ, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і розпочинаємо ми кожен ефір, звісно, з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з ранкових повідомлень. У окупантів, схоже, стає все проблемніше, тому що сьогодні зранку вже з'явились повідомлення, що, значить, на Чонгарському перешийку українці завдали ударів по мостових переходах і ще пошкодили декілька мостів на кордоні Херсонської області і тимчасово окупованого Кримського півострова. Це важлива штука, як я вважаю. Що ми маємо про це думати?
Я думаю, що це дійсно важливо і прогнозовано. Поряд з тим є ще інформація певна на сьогоднішній день про те, що було завдано удар ракетний, вочевидь, по концентрації ворога на захід від Урзуфа, це Донеччина, це окупована частина Донецької області на сьогоднішній день, південна, безпосередньо наближена до Азовського моря, там, де були окупанти, поки що про точну кількість їх невідомо, але влучання були якраз в базу, де знаходилися якраз вороги. А що стосується мостів, це теж дуже важливо, тому що ми прекрасно розуміємо і неодноразово вже про це говорилося, що Крим, окупований зараз тимчасово Росією, він використовується як фактично перевалочна логістична база для транспортування в подальшому певних видів зброї, боєприпасів і снарядів безпосередньо на лінію фронту, на запорізький напрямок. Крім того, зараз помітно, що ворог активізує зусилля вчергове по створенню лінії оборони якраз Криму. От вони після підриву Каховської ГЕС зробили дві дії. Частково перекинули війська на запорізький напрямок, а частково перекидають і укріплюють знову ж таки лінії оборони довкола Криму. Тобто ворог нервує, відчуває, що удар українських сил оборони буде туди. Прогнозовано, зрозуміло. Я думаю, це теж ні для кого не таємниця, це все зрозуміло на сьогоднішній день. І укріплюється. І це, до речі, ще один елемент їхньої невпевненості. Тобто, попри те, що в них замінована велика частина території, вони роззамінували, укріпили там бліндажі, фортифікаційні споруди, окопи тощо, тощо, тощо. Помітно, що всі ці їхні додаткові сили і засоби, які вони перетягують, свідчать про те, що є проблеми. І це треба розуміти. Ну і звичайно, що Україна використовує всі можливості, українська держава, для того, щоб знищувати зараз всі ті можливі, скажімо так, логістичні, коли ми говоримо просто про знищення логістики, так от воно в дії. Це просто сказати. От знищення логістики, от воно, зокрема, передбачає виведення з ладу мостових переходів, переправ і так далі.
Це важлива штука. Крім того, ви вже сказали про Урзуф, точніше вибухи в районі Урзуфа. Є ще повідомлення про те, що, значить, сталося в районі Бердянська щось, та потужний вибух. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко про це написав. В районі Бердянська пролунав гучний вибух, чутно навіть за 50 кілометрів у селі Урзуф. Я зараз можу, ну от вибух, який чутно за 50 кілометрів, чи це два різних вибухи? Що ж, от, можливо, я просто як дві різні речі описую одну й ту саму подію.
Ну, справа в тому, що це може бути подія інша, і вона, якщо вибух чути аж так далеко, це означає, що є детонація, вочевидь, боєприпасів, скоріш за все, чогось такого значного, що могло там зберігатися, що й воно спричинило доволі таки серйозні поштовхи і вибух. Ну, тобто це вибух такої сили, який чути за 50 кілометрів, він має бути дуже потужний. Насправді, дуже потужний, якщо його помітно. Тому я думаю, що мова може йти якраз про влучання в даному випадку у склад, де зберігалося дуже багато різного роду снарядів і боєприпасів, і детонація їх спричинила такий, ну, скажімо, таку хвилю і такий шум, який було чути так далеко.
Давайте тоді про виття Пригожина. Він зараз відвів своїх вагнерівців, десь сидить у тилових районах, але регулярно комунікує, тобто пише якісь дописи. І от зараз він написав якусь довгу і неймовірну для росіян зрадоньку, все пропало, Збройні сили України вже там десь близько-близько, уже зовсім біля Азовського моря, уже, уже, уже і таке інше. По суті, ну, ті речі, про які він пише, не підтверджуються. Тобто він зараз наганяє паніку на російську аудиторію, тому що таких успіхів поки що немає у українських збройних сил, які вже заявляє Пригожин. Що ви про це думаєте?
Я думаю, просто, може, ми про них ще не знаємо, бо нам про них ще офіційно не сказали. Тому давайте почекаємо. Насправді, що я маю сказати? Ви знаєте, що ми офіційну інформацію отримуємо дуже часто із запізненням. Повідомлення про деокуповані населені пункти, звільнені села, зокрема на півдні, так? І ми прекрасно розуміємо, там з мотивів безпеки, міркування і тому подібне.
Що стосується з того, що, до речі, говорив Пригожин, насправді все те, що він говорив про можливе форсування Дніпра, про інше просування, безумовно, це все потрібно робити. Ми з вами теж говорили, що операції з форсування Дніпра, так чи інакше, вони потрібні для того, щоб розтягувати лінію оборони ворога. Ну, це відверто і це зрозуміло. Плюс, враховуючи те, що Росія втратила певні позиції на лівому березі Херсонщини, їх ворог там послаблений був, і зараз вони намагаються їх стрімголов там нарощувати. Це теж шанси, це теж треба робити. Бачите чому? Тому що якщо ми беремо контекст розтягування лінії оборони ворога, тоді ми нав'язуємо повноцінно свою ініціативу. Тоді все буде йти за нашим планом, так чи інакше. Швидше, повільніше, враховуючи складність ведення бойових дій, враховуючи замінування і всі ті, скажімо, важкі бої, через які проходять. Але ініціатива наша. Росія намагалась перехопити в районі Куп'янського напрямку, але я думаю, що це провокація російська, яку командування наше одразу розгадало. Тепер, що стосується населених пунктів, про які говорить Пригожин, я би теж не виключав, тому що бої тривають. Насправді, бойові дії інтенсивні тривають. І українські сили оборони йдуть далі. Насправді, повільно, дійсно враховуючи небезпеки мін, враховуючи всі загрози, але просуваються. І рух є. Тому я думаю, що не виключено, що ми почуємо певні новини. Крім того, оця істерія Пригожина, в ній не все правда, але, як показує досвід, деякі моменти, попередній досвід, деякі моменти, які він говорить, потім дійсно підтверджуються.
Окей, тоді давайте про спроби окупантів зупинити контрнаступ. Ви вже сказали, що на, значить, Лиманському слеш Куп'янському напрямку окупанти кинули додаткові сили. Ну і ще одна історія, що на Токмацько-Мелітопольському напрямку окупанти починають деякі контратаки. І, власне, там же ж навколо Токмака були якраз активні дії українських захисників. І от, власне, що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Що стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку, дивіться, це абсолютно, чому Росія пожвавила там бойові дії? Це їхня провокація. Яка мета цієї провокації? Мета цієї провокації – змусити нас перекидати туди війська, перекидати туди резерви. Вони хочуть створити ілюзію повторення великого наступу. Але ніякого великого наступу зараз немає і близько за тією інтенсивністю боїв, яку ми можемо порівняти, наприклад, з періодом січень-лютий. От тоді були великі наступальні дії російських військ.
А порівняно з тим періодом, зараз так, вони застосовують артилерію, є штурмові групи, але це не ті масштаби. Наші сили утримують удари, відбивають ці атаки. Що б вони хотіли досягти? Вони б хотіли повторити те, що вони змогли, в принципі, нав'язати нам, пам'ятаєте, після звільнення Херсону. Що відбулося? Активізація боїв на Бахмутському напрямку, активізація на Сході. Чому Росія це робить? Росія це робить тому, що для них, наприклад, той же от Куп'янсько-Лиманський напрямок зручний для того, щоб в будь-який момент активізувати бойові дії. Логістичне плече просто близьке до Росії, от і все. Плюс на території окупованої Луганщини багато чого в них зосереджено було до цього. І тому вони там активізувалися. Тому я і свідомо називаю це провокацією.
Ну, тобто атакують тому, що можуть.
Ну так, атакують, тому що там вони можуть, але рівень все одно, я ж кажу, порівняно з тими періодами, він менше. Але вони хочуть створити картинку, що почалася атака, ми вимушені перекидати туди війська. Найближчий напрямок, про який ми повинні за їх логікою забути, це Бахмут. Найближчий до цього напрямку, тому що там наші війська проводять ряд контратак успішних на флангах північному і південному і мають успіхи і здобутки. І вони хотіли б, щоб ми туди передислокувались. Відповідно, що? Тоді б відбулося або перехоплення їх ініціативи на деякий час, і вже б вони наступали, а ми би перейшли в оборону, а далі був би період, який називається англійським словом stalemate. Тобто все, зупинилися і йдуть позиційні бої, які можуть тягнутись, тягнутись, тягнутись. І відповідно це все в рамках зриву українського контрнаступу. Це все треба сприймати без відриву від ситуації, яка є на запорізькому напрямку. Плюс, а контратаки на Мелітопольському напрямку – це прогнозовано, очікувано. Це так званий зустрічний бій, те, що називається. Тобто намагання зустрічними боями зупинити наше просування. От вони контратакують. Цікаво, до речі, що вони контратакують із застосуванням техніки. Вони не просто покладаються виключно на артилерію, що прогнозувалось, артилерія великій кількості ворожа знищується, вони атакують з допомогою танків і броні. І поки що ці контратаки вони не призвели до того, що російські війська відвоювали в українських сил хоч якісь населені пункти, які були звільнені.
Власне, є один з таких, як це називається, проміжних висновків від Костянтина Машовця про те, що і як роблять окупанти зараз. І от командування, значить, управління «Восток», чи якогось там, як воно правильно називається, намагається зупинити наступальні дії Збройних сил України ще до безпосереднього виходу на головну лінію оборони. Але рівень боєздатності тих частин та підрозділів, які вони кидають туди, уже в принципі недостатній для того, щоб це зупиняти. От, власне, баланс сил ми ж чули кілька днів тому і там напередодні теж Про це говорили військові експерти, що поки що українські збройні сили задіють не більше ніж 25% накопичених ну там великих підрозділів, бригад, зокрема. А окупанти кидають туди вже, ну, серйозну армію, там 5-та, 35-та загальновійськові армії. Це найбільш потужні в сенсі бойових спроможностей армії сили військового там управління чи округу противника. От, власне, що ми маємо зрозуміти про спроможності ще далі нарощувати оборону і контратакувальні дії чи зустрічні атаки з боку ворога?
Справа в тому, що це нарощування відбувається виключно з перекидання тих сил і резервів, які були на окупованих територіях. І виключно вони за рахунок цього, от, наприклад, п'ятихатки контратакували підрозділи, які знаходились під Авдіївкою. Ну от звільнені п'ятихатки українськими військами, туди прийшли російські підрозділи 136-ї бригади, так, і вони контратакували фактично там, їх перекинули. І цей рух постійно фіксується. А це означає, що це зараз той акцент. Справа в тому, що російське командування розташувало мережу польових таборів, переважно це було на Донеччині і Луганщині, окупованих частинах. Туди, до речі, частково відходили і вагнерівці з Бахмуту. І там вони готували от свої якраз підкріплення для, скажімо так, резерви для оборони і протидії українському наступу. От вони зараз всі ці резерви фактично ввели в той чи інший. Луганщина пішла на те, щоб зривати наш контрнаступ, і пожвавили атаки, Куп'янсько-Лиманський напрямок, те, що ми говорили. А Донеччина почала їх перекидати або безпосередньо на, як у них це називається, Южнодонецьке направлення, тобто це Вугледар і Велика Новосілка туди, а інших почали перекидати на Запорізький напрямок. От за рахунок цього вони зараз намагаються стримувати. Якихось фіксації додаткових підвозів сил, засобів їхніх з території Росії масованих, вони не фіксуються. Хіба що на Луганщину для підтримки отих дій на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це, власне кажучи, всі ті резерви. Ну, а треба сказати, що деякі ще перебувають і, скажімо, вони не задіяні. Це ті, хто перебуває особливо південь Азовського узбережжя, от фактично на захід від Маріуполя, ось ці всі бази відпочинку, по яким зараз українські сили оборони наносять удари, там вони фактично і порозташовувалися. Це ті підрозділи, які ще не ввелися в бої, але їх мали застосувати для подальших ліній оборони. І по ним уже теж відпрацьовують. Тобто це українські ЗСУ діють з прицілом на майбутнє. Тобто дуже добре, що доведеться просуватися, і далі вже потрібно по ним бити і їх знищувати. Якість цих резервів, вона насправді відрізняється. Тобто є підрозділи, які краще забезпечені, які мають більше броні, які мають артилерійську підтримку. А є підрозділи, які фактично вже силами оборони України перетворюються в піхотні. Тобто вони, ну, фактично, крім стрілецької зброї, гранатометів і крупнокаліберних кулеметів, у них не залишається нічого. Тому ситуація залежить від, скажімо так, кожного конкретного напрямку і від кожного батальйону чи бригади. Вона відрізняється, але сказати про те, що якісь додаткові сили, які ворог зміг концентрувати і перекинути зараз дуже швидко, цього немає. А чому, от вибачте, я ще просто скажу, от чому ключове, чому ми, коли говоримо про розтягування фронту і атак з флангів, бачите, вони маневрують наявними резервами. От їх треба заганяти, вони не мають знати, де може бути удар. Може бути в районі Урожайного, а може бути П'ятихаток, а може бути в районі Олешек взагалі зараз там, туди далі, на лівий берег Херсонщини, а може ще десь. Тобто постійно їх треба, і це їх дійсно вимотує, це дійсно їх демотивує.
Ну, тобто вони не знають, де що відбудеться, а відповідно мають постійно бути в такій невизначеності. І якщо отут щось починається, вони побігли туди, а паралельно може початися в тому місці, звідки вони туди побігли. Ну, тобто, по суті, ви вже зазначили, наприклад, що з-під Авдіївки почали перекидати деякі резерви окупанти, і це означає, що під Авдіївкою ворожих військ залишається менше.
Так, цілком. Тобто, як я веду до того, що ми вже бачили приклади, як ми змушували їх фактично перекидати сили, і до чого це призводило. Це, як правило, призводило до того, що ми проводили доволі таки успішні операції. Херсонщина, Харківщина, тому приклади, звичайно, тут буде по-іншому, ми це розуміємо, але їх резерви так само треба змушувати перекидати, маневрувати, причому ми бачимо, що потенціал для того, щоб це робити, є. Якщо ми змогли зробити орієнтовно третиною тих резервів, які в нас готувались до контрнаступу, і змусити їх настільки от зараз нервово це все перекидати і підсилювати, уявіть собі, якщо ми будемо нарощувати цей тиск, а ми будемо, я думаю, його нарощувати, тоді, звичайно, і вони будуть вимушені діяти в відповідний спосіб, і вони будуть гадати, де цей удар, перекидати сили. І зрештою, розумієте, якийсь та напрямок, він точно дасть результат тоді наш наступальний. От він точно, вони не зможуть це сконцентрувати в усіх місцях одночасно.
Ясно. Ще один такий показник останніх тижнів чи днів: черговий бойовий гелікоптер окупантів знищено, і зараз уже там статистично, ну практично кожен день хоча б одну одиницю авіаційну українські захисники знищують. Поки що ми розуміємо, що у фронтовій авіації і в тих місцях, які близько до лінії фронту, у окупантів є авіаційна перевага, плюс не забуваємо, що окупанти практично щодня, скоріше щоночі завдають шахедних і ракетних ударів по українських містах, які далеко від лінії фронту. От сьогодні вночі знову Одеса, знову щось там Кривий Ріг, постійно атакують над Хмельниччиною, збивали ті самі шахеди. Тобто окупанти таким чином хочуть відтягнути, по суті, сили протиповітряної оборони ближче до великих міст. І ну, такої об'єктової, що називається, протиповітряної оборони. От робота по авіації, робота по гелікоптерах, робота по літаках. Що ми маємо розуміти про цю тенденцію?
<clears throat> Тенденції насправді доволі таки непогані, тому що практично щодня є збитий російський військовий гелікоптер. Це індикатор того, що працюють сили, і я не думаю, що це все збивається виключно ПЗРК. Є підстави вважати, що це збивається зенітно-ракетними комплексами, які могли бути підтягнуті, які, я думаю, підтягнуті до безпосередньо лінії ведення бойових дій. І це правильно. Чому правильно? Тому що ми прекрасно розуміли, що при українському контрнаступі ворог зможе застосовувати як гелікоптери, так і авіацію. А як ми маємо цьому протидіяти? Ми ж маємо прикривати наше угруповання військ. Відповідно, я ще раніше говорив про те, що нам дійсно треба ризикувати, можливо, і перекидати певні, скажімо, наші потужності ППО безпосередньо до лінії фронту. Тому що, як мінімум, тоді ми зменшимо рівень загроз застосування російської авіації. Ну і рівень руйнувань і пошкоджень, які вони можуть спричиняти. Тому це виправдано, тому це правильно, і ми бачимо, що це працює. І зрештою ми що побачили? Ми побачили, що в принципі за межі, скажімо, тих коефіцієнтів роботи українських ППО, тобто зменшення результативності від 80% і далі, чи від 76-77 результатів, які мали українське ППО в тилових районах і українських міст, ми не зменшились, ми не вийшли за межі. Тобто статистика тут це демонструє. Тобто і пішли на виправданий виклик, щоб дійсно протидіяти там і певні засоби, але й не забуває ніхто про оборону безпосередньо. Просто що клепають шахеди, але я думаю, що ми зараз вже нарешті закінчили випробування на 1000 кілометрів дронів. Я думаю, що нарешті поставимо їх на конвеєр масовий і знайдеться чим відповідати ворогові і по цьому напрямку.